Добрий день! Сьогодні я б хотіла розповісти деякі біографічні аспекти з життя Олександра Олеся, не перетворюючи це у літературознавчий огляд при цьому. Справжнє ім'я українського поета та драматурга Олександр Іванович Кандиба. Олесем його назвала дружина. Через це поет почав друкувати інтимну лірику, а згодом і інші твори саме під цим псевдонімом. Ось так про своє життя розповідає Олександр Олесь в своїй автобіографії. Народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в Кризі, Білопілля. Батько Іван був завідуючим промисловими роботами в Астрахані. Жив то в Чорному Яру над Каспійським морем, то в Царицині, то в Кризі. Коли було мені одинадцять років, батька не стало. Мати з роду Грищенків, з Верхосулля Лебединського повіту на Харківщині. Було також дві сестри. Щороку до тринадцяти років їздив до діда, де познайомився з сільським життям, його піснями і звичаями. І дитинство мені уявляється одним золотим днем, і все, що я бачив там, у степу, в саду, на річці Сула, здається іноді мені суцільною казкою природи. В Кризі учився лише чотири роки, а навчився читати ще від матері. Науки не люблю і школу згадую як катівню. В Кризі раз весною, маючи дев'ять років, написав перший вірш по-російськи. Був у нас Шевченко Кобзар, який я знав, маючи одинадцять років на пам'ять, і навіть співав. У Харківське земледельче училище, Харківську хліборобську школу, поступив я на п'ятнадцятому році. Спочатку багато працював над індійською мовою, польською, болгарською, сербською, писав по-українськи і російськи. Був у мене товариш, мій кузен Петро Радченко, свідомий українець, який писав по-українськи повісті. Певно, він кинув у мене перші лучі національної свідомості. Дома говорив переважно по-українськи. Дядько мав Шевченка, Куліша, Марка Вовчка і інших. Пізніше читав Байрона, Шеллі. І найсимпатичніше враження на мене робили Шопенгауер і Гауптман. З українських поетів знав Михайла Старицького, Лесю Українку, Чернявського. Любив театр. Часто взимку за дванадцять верст пішки йшов подивитись на якусь українську п'єсу. Наукою не захоплювався, учився мало, аби скінчити. Скінчивши школу, поступив до Київського політехнічного інституту вільним слухачем, але, не маючи змоги платити за право слухання лекцій, кинув інститут і поступив практикантом в маєток Харитоненка. На Миколаївському заводі був одним з організаторів театру і виступив у різних п'єсах. У тисяча дев'ятсот третьому році склав іспит з латини і став студентом Харківського ветеринарного інституту. Одночасно поступив на службу в земство статистиком.
Служив до тисяча дев'ятсот п'ятого року. Перекладав під час революції майже всі революційні російські пісні, які товаришами-революціонерами розкладались разом з прокламаціями. Брав живу участь у студентському громадському житті, виступав на сходках, був делегатом від інституту, коли приїхала англійська делегація в Петербург у тисяча дев'ятсот сьомому році. Був у близьких дружніх відносинах з болгарським поетом Карагеровичем Васильєвим, який багато перекладав моїх речей. У тисяча дев'ятсот третьому році поїхав на Полтавське свято відкриття пам'ятника Котляревському, познайомився з Іваном Липою, який часто мені писав і переконав стати виключно українським письменником. Глибоке враження на мене справила зустріч з українськими письменниками. У багатьох з них я помічав сльози. Після деякої перерви служба в маєтку Харитоненків, переїзди з одного місця в друге на статистичні роботи, я знову взявся за перо і весь рік писав коротенькі оповідання гумористичного характеру. Я став думати над виданням і книжки поезії. Однак мої спроби знайти видавця або позичити десь на видання триста карбованців не дали в Харкові ніяких наслідків. Я зневірився в можливість побачити свої вірші в друку і перестав писати. Влітку тисяча дев'ятсот сьомого року вийшла моя перша книжка. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році видав я другу книжку і антологію «Молода Україна» в перекладі Рукавішнікова. Багато чого цікавого було з моїм літературним життям, а от чи буде далі, не знаю. В місяці вересні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Олександр Олесь. Також варто згадати про те, що його син, український поет, політичний діяч і археолог Олег Ольжич, мав кінець життя доволі трагічний. двадцять п'ятого травня сорок четвертого року сина заарештували гестапо у Львові, потім його ув'язнили в окремому блоці для особо важливих в'язнів одного з таборів. Загинув під час чергового допиту у ніч проти десятого червня сорок четвертого року. Багато творів Олесь написав для дітей: «Ялинка», «Поєдинок», «Рак-рибалка», «Вовченя», інсценізація за українськими народними казками. І відомий Олександр Олесь також як перекладач. Виявляється, що Олександр Іванович Кандиба в побуті був доволі гарним музикою. Так, не здобувши музичної освіти, він вправно вивчався грати самотужки на арфі, лірі та кобзі. Безперечно, практичні навички Олеся зумовили довершену музичність його поетичних творів. І, як зазначив один з літературознавців, покликали до життя моцартовську легкість викладу теми. Багато з знаних композиторів звертались до творчості українського лірика: Станіслав Людкевич, Василь Безкоровайний, Яків Степовий, Олександр Лінчевський та інші.
Знайшли також цікавий факт, що Олеся дуже сповнила натхненням його подорож Гуцульщиною у тисяча дев'ятсот дванадцятому році і збагатила поета незабутніми враженнями. Так, описуючи храмове свято в церкві Різдва Пресвятої Богородиці, легендарного села Криворівня, яку ми пам'ятаємо по Параджановському фільму, у захваті літератор описував потім барвистий одяг гуцулів, небачені краєвиди, чепурні хати і багато-багато іншого. Більшість творів писав він у кав'ярнях чи вдома вранці за чаєм. Писав на клаптиках паперу, часто їх губив і забував. І тому ще існує думка, що деякі з творів Олеся ще будуть віднайдені. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, рятуючись від большевиків, Олександр Олесь дипломатичним паспортом виїздить до Угорщини, залишаючи в Києві сім'ю. Через чотири роки Червоний Хрест допомагає вивезти з У Р С Р дружину та сина. З двадцять третього року до останнього свого дня життя живе у Чехії. Після смерті поета його поховали на Ольшанському кладовищі в Празі. А третього січня дві тисячі сімнадцятого року його перепоховали в Києві на алеї почесних поховань Лук'янівського кладовища. п'ятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року в Харківській державній зооветеринарній академії відкрили пам'ятну дошку на його честь. Щодо театру, то в театрі Олесь теж з'являється. Наприклад, «Ніч на полонині», театр імені Кобилянської в Чернівцях. У Львівському театрі «Воскресіння» Ярослав Федоришин в свій час створив виставу «Танець життя» за чотирма п'єсами Олександра Олеся. Вибирали різні речі і зупинилися в підсумку на чотирьох його одноактівках «Юність», «По Мюллеру», «Патріот», «Танець життя». В Молодому театрі є вистава «Острів любові» за Олесем і Марко Вовчок. У дві тисячі п'ятнадцятому році поставлений «Котик і півник» у Закарпатському академічному обласному театрі «Ляльок Бавка». І, звичайно, не можу не згадати про Луганський обласний академічний український музично-драматичний театр, який поставив гуцульську історію кохання на одну дію, виставу теж «Ніч на полонині». Ось так. Дякую за увагу.